Всім привітик! З вами на зв'язку Діана Гацик. Сьогодні хочу вам розповісти всю правду про навчання на польській філології. Для усіх новеньких, місяць тому я закінчила навчання на польській філології в двох університетах: Волинському національному університеті імені Лесі Українки і Природничому гуманітарному університеті імені Яна Длугоша в Ченстохові. І хочу вам похвалитися своїм дипломчиком. Це диплом з України, з Польщі диплом я ще не забрала, буду їхати в вересні, заберу, потім, можливо, зніму ще якесь відео про навчання на філології. І більш детальніше розповім і покажу вам вже другий дипломчик. Моя спеціальність – це спеціалізація слов'янської мови та літератури, переклад включно, перша польська, професійна кваліфікація фахівець із польської мови та літературу і перекладу англійської мови. Тобто перша мова в мене польська мова, друга мова англійська. Зараз я закінчила навчання на бакалавраті. Хочу сказати, що за чотири роки навчання я здобула цінний досвід, і в мене є дійсно з чим вам поділитися. Хочу вам розповісти, що це таке філологія і як ми часто помиляємося і думаємо, що філологія – це лише про вивчення іноземних мов. Хочу вам трішки більш детально пояснити, що означає філологія. Коротко та простими словами, філологія – це не просто вивчення мов, це поглиблення історію, в культуру, в розвиток слова, в те, як мова розвивалася з давних-давних давен. І, можливо, хтось думає, що навчання на філології – це лише про вивчення слів, граматики та лексики, можливо, сленгу. Насправді це не так. Філологія – це коли ви занурюєтеся в дуже-дуже-дуже, знаєте, такі древні часи і вивчаєте мову спокон віків. І в цьому відео я розповім вам, чи дійсно варто вступати на філологію. Буду розказувати про свій досвід навчання аж в двох університетах, тому що в мене освіта філолога як і в польському, так і в українському університеті. Хочу вам сказати, якщо ви хочете просто вивчати польську або англійську мову, і у вас немає цілі досліджувати слова, їх розвиток, те, як виглядала первинна форма цього слова, а також історію взагалі мови, я вам не раджу вступати на філологію. Якщо ви бажаєте просто вивчити польську мову або англійську мову для того, щоб вільно говорити, спілкуватися з іноземцями, я вам в такому разі рекомендую записатися на курси і вивчати польську мову в своє задоволення з викладачем. Якщо ви розумієте, що ви хотіли б справді спробувати себе в ролі лінгвіста, в ролі науковця, дослідника, який буде копатися в словах, словниках, історії походження слова, тоді філологія – це точно ваше. Спочатку, коли я вступала на польську філологію, я думала, що я буду лише вчити польську та англійську мову, буду вивчати, можливо, граматику, слова, сленгові слова, у мене буде багато практики говоріння. А насправді це було не так. На перших курсах ми взагалі фокусувалися на таких предметах, як походження мови, розвиток мови, з яких взагалі мов походила польська мова, це все досліджували, хоча в нас також був окремий предмет польська мова, і ми вивчали польську мову з нуля в нашому університеті.
І вивчали англійську мову. Але коли я прийшла в Волинський національний університет імені Лесі Українки, в мене був приблизно рівень А один плюс, А два з польської мови. І, знаєте, я вже трішечки мала базу. Хоча я думала, що я така мовлець, яка крута, насправді в мене було багато прогалин, ми багато пропрацьовували алфавіт, наголоси, вимова звуків, письмо. І хоча вивчалася в нас мова з нуля, я для себе дуже багато чого відкрила саме в польській мові. З англійської мови в мене був рівень приблизно А два плюс, але в нас тут була вже програма на Б один плюс, на Б два, і мені насправді було дуже важко, тому що до того я вивчала англійську мову в сільській школі, і, знаєте, в нас не було взагалі упору на іноземні мови, і мені було дійсно важко давати собі раду, там були такі складні слова, граматика, особливо говорити, я навіть не могла зв'язати двох слів докупи, але крок по кроку я почала працювати з словниковим запасом, ще більше читати, більше виконувати вправ. І мені вже в перший семестр вдалося вільно розказати взагалі про себе, не задумуватися, знаєте, не завчати ці такі стандартні фрази. Ось, і я дійсно змогла прокачати польську і англійську на максимум. Хоча, знаєте, я на початку очікувала, що я буду вивчати лише польську або англійську мову, і свого часу, я думаю, навіщо нам старослов'янська, латинська мовознавство? Це такі предмети, які дійсно забирали багато часу, багато підготовки, а натомість, ну, не давали, знаєте, мені саме знань з цих мов. І спочатку я не знала дійсно, на чому мені варто зробити фокус уваги, але після першого курсу я зрозуміла, що я на цих предметах особливо не хочу фокусуватися, і я вирішила все-таки вибрати за основу польську та англійську мову, і вже в наступних семестрах та наступних курсах свій фокус уваги саме звертати на ці предмети. І зараз хочу вам більш детально розповісти, які предмети були в нас на навчанні. Розказую поки про Український університет. Ось, дивіться, були предмети: вступ до загального і слов'янського мовознавства, історія Польщі та культури, старослов'янська мова, Україна в європейському історичному та культурному контекстах. Далі, практичні курси з української мови в нас були, інформаційні технології в галузі знань, польська мова в світовому контексті, скандинавська ходьба навіть у нас була, теорія і практика перекладу, латинська мова, практикум з англійської мови, ділова, ділова польська мова, літературний компонент на уроках польської мови. Тобто з цих всіх предметів, які я перерахувала, в нас там польська мова, правда, виступала десь два-три рази. Тобто дуже багато було предметів, які були напряму не пов'язані з самим вивченням польської мови, а були пов'язані з тим, що треба було фокусуватися саме на історії, на дослідженні слова, на мовознавстві та на походженні самого слова з давніх часів.
Зараз більше вам хочу розповісти про навчання в Польщі. Коли я була на першому курсі в українському університеті, нам запропонували поїхати на навчання в Польщу на подвійний диплом. Але саме навчання мало відбуватися вже ж на другому курсі українського університету, на другому семестрі. Я розуміла, що нам поки це рік був даний для того, щоб ми могли підтягнути свої знання з польської мови, бо коли ми вже їхали в польський університет, там взагалі була інша програма навчання і підхід саме до філології. З першого по другий курс я активно вивчала польську мову і розуміла, що для мене мова стоїть в пріоритеті. Звичайно, так, я старалася гарно вчити інші предмети, але для того, щоб бути крутим спеціалістом в польській мові, я розуміла, що має робити упор саме на вивчення слів, прокачку говоріння, читання та слухання і письма. І вже в наступному семестрі, на другому курсі, я поїхала на навчання на подвійний диплом у Польщу, і там без цих знань, які я здобувала протягом цього року, мені було б дуже важко давати собі раду, тому що коли ми приїхали на навчання, нас приймали як поляків. Ми були на рівні з поляками, у нас не було такого, що нам якісь поблажки давали. Всей, весь матеріал, який ми опрацьовували, ми мали здавати його так само, як і наші одногрупники-поляки. Ми писали різні колоквіуми, читали величезні твори. У нас був величезний список літератури, який ми мали прочитати за цілий семестр. Це було надзвичайно важко і, і виснажливо, але я розумію, що це дійсно мені дало знання, і саме в Польщі, чесно скажу, мені найкраще вдалося прокачати польську мову, тому що там я мала живе оточення, я спілкувалася зі своїми одногрупниками, я знайомилася з багатьма іншими людьми і спілкувалася не лише польською, а англійською мовою, тому що в нашому університеті мені важко було прокачати англійську мову, а завдяки тому, що я саме поїхала на програму «Подвійний диплом», я часто знайомилася з іноземцями, де мала можливість сфокусуватися і прокачати не лише польську мову, а й також англійську. І коли ми приходили в польський університет, все ми здавали польською мовою, всі пари були польською мовою, всі колоквіуми писались польською мовою. Часто у нас в Україні ми виконували там контрольні роботи, або викладачі говорили і проводили пари українською мовою. І, знаєте, мені чесно не вистачало цього оточення, і коли вже я почала поєднувати навчання в двох університетах, тоді я дійсно побачила величезний прогрес у своїх знаннях. А зараз хочу вам трішки більше розповісти про те, які предмети у нас були на польській філології в Польщі. Там передусім у нас був фокус на літературі. Дуже багато було літератури, як сказала, величезні списки різних творів. Також у нас були різні предмети по журналістиці, по написанню рецензій та різних есе. І завдяки цим завданням мені вдалося прокачати письмо на максимум. І я хочу сказати, що саме такий вид навчання, який був в Польщі, мені більше сподобався. Можливо, там було, знаєте, багато всього, <laughs> реально багато матеріалу до опрацювання, але завдяки такому підходу я змогла вийти на рівень С один. Ще будучи на третьому курсі навчання, я думала, ким я дійсно хочу працювати після закінчення університету. Я розуміла, що філологія не охоплює широкий спектр різних професій. Я могла стати викладачем польської або англійської мови в школі, перекладачем, а також фахівцем по спеціалізації та науковцем саме з польської або англійської мови, або ж редактором у якомусь виданні. Особисто я обрала інший шлях, тому що, маючи диплом перекладача, я розуміла, що не хочу розвиватися в цій сфері, мені дуже подобалося викладання, і я хотіла масштабувати свою справу і досягнути крутих результатів. І зараз я маю власну школу польської та англійської мови «Мовний простір». Вже за півтора року ми навчили понад двісті п'ятдесят студентів заговорити польською та англійською мовою вільно. І також я веду блог про вивчення польської мови. Можете підписатися на мій інстаграм, де я часто розповідаю про свій lifestyle, а також ділюся крутими фразами для прокачки словникового запасу з польської мови. І рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я кожного дня ділюся крутими ресурсами та підручниками для прокачки польської мови, розповідаю детальніше про свій досвід вивчення польської мови, а також навчання в двох університетах. Зі свого досвіду хочу сказати, що два університети дали мені дуже багато можливостей в моєму житті, тому що зараз я маю рівень С один, ділюся цими знаннями зі своїми підписниками і неймовірно щаслива, що можу надихати усіх на вивчення польської мови, тому що особисто польська мова змінила моє життя на сто вісімдесят градусів і тепер допомагаю усім українцям, які живуть в Польщі, змінити своє життя. Також хочу вам більше розповісти про недоліки та переваги навчання в двох університетах і порівняти, можливо, навчання в Польщі та в Україні. Хочу передусім звернути увагу на предмети, подачу інформації та якість освіти. Я можу сказати, що, певно, польський університет мені тут більш до вподоби, тому що якщо навчитися на польського філолога, звичайно, в Польщі краще, тому що у вас є живе спілкування, живе оточення, і так вам набагато легше прокачати польську мову. Якщо говорити за якісь цікаві події, івенти та організації такої студентської спільності, я рекомендую український наш університет, Волинський національний університет імені Лесі Українки, тому що саме в нашому університеті відбувається дуже багато класних подій, і це гуртує студентів та допомагає розширити зв'язки спілкування. Коли я прийшла на навчання на перший курс в український університет, я була вражена тим, скільки всього ми побачили за один місяць навчання. Ми їздили і в Львів разом, ходили в театр, у нас було дуже багато подій, читання різних творів польською мовою. Ми їздили до польського товариства, відвідали різноманітні музеї, і це все було на безкоштовній основі. Знаєте, я була тоді дуже-дуже-дуже вражена, тому що не могла подумати, що за місяць всього я скільки побачила, напевно, більше, ніж за все своє життя. І для мене це було надихаюче, мотивуюче. Тоді я ще більше змотивувалася вивчати польську мову, але, на жаль, саме в жовтні сказали, що в нас буде карантин, і на першому курсі я взагалі провчилася один місяць в офлайн режимі, а решту першого курсу я провчилася в онлайн режимі. Чесно кажучи, є свої плюси і мінуси, тому що в мене було більше часу на те, щоб я могла реалізовувати себе як викладач, бо на першому курсі я вже почала викладати.
І, напевно, коли б в мене було б офлайн навчання, мені було б це все важко поєднати. Але не вистачало, звичайно, комунікації, студентського життя, тому що коли ви разом, коли ви разом ходите на пари, відпочиваєте, йдете на каву, коли ви говорите про будні, звичайно, студента, ви більш проживаєте цей період. Я можу сказати, що мені вдалося пережити цей період, але, напевно, не наповну, тому що більшість часу у нас навчання проводилося саме в онлайн режимі. Коли я приїхала в Польщу на навчання, то, звичайно, всі пари були офлайн. Я ніколи не навчалася в Польщі онлайн. Ми приїжджали у Польщу на навчання раз на рік, і можу сказати, що цей семестр ми максимально продуктивно проводили, хоча ми дуже багато навчалися, але для себе я поставила важливу ціль – це подорожі. Під час навчання в Польщі я максимально подорожувала, відвідала різні міста Польщі, дізнавалася культуру, історію, традиції поляків, і мені вдалося познайомитися з дуже класними поляками. І зараз я з ними дружу, часто приїжджаю в гості, і ми ще досі підтримуємо зв'язок навіть після закінчення університету. Чесно кажучи, студентське життя я найбільше відчувала в Україні, тому що в Польщі не було івентів, подій, де ми могли виходити, спілкуватися, знайомитися один з одним. В нашому українському університеті це було більш розвинено. І коли я приїхала в Польщу, мені трішки було сумно, але ми знайшли альтернативу з одногрупниками. І у нас була ціла група, яка приїжджала з України в Польщу на навчання. Ми подорожували, старалися разом проводити час. Можливо, в нас не було, знаєте, таких тісних, тісних зв'язків саме з нашими польськими одногрупниками. Але ми старалися на парах або перед парами з ними трішки поспілкуватися і запитати, як в кого справи. Загалом я хочу сказати, що якщо ви вибирати університет, де ви дійсно хочете здобути знання, прокачати польську мову на максимум, бути спеціалістом, звичайно, я вам би радила польський університет. Якщо ви, звичайно, хочете будувати ще й студентське життя, відвідувати круті події, спілкуватися з різними людьми і спілкуватися не лише з одногрупниками або студентами зі свого факультету, а максимально розширювати коло спілкування і знайомитися з різними людьми з різних факультетів, я рекомендую наш Волинський національний університет імені Лесі Українки. А якщо ви хочете і прокачати польську мову на максимум, і бути в середовищі поляків і також мати круті зв'язки і хороше коло спілкування, рекомендую вам навчатися на програмі «Подвійний диплом». Але маєте розуміти, що філологія – це не лише про вивчення мов, а це про глибинне занурення розвитку мови, історії та походження мови. Я дійсно рада, що мала можливість навчатися в двох університетах, тому що отримала багато досвіду, можливостей та безцінних емоцій. Зараз хочу сказати усім, що хто на шляху вибору майбутньої професії, вибирайте те, що вам подобається, тому що важливо знайти саме те, що вас запалює, буде вам давати крила мотивації, незважаючи на те, що на вашому шляху будуть траплятися різні складні обставини та випробування. Дуже дякую вам за прослуховування цього відео. Сподіваюся, що воно для вас було дуже актуальне.
Буду вдячна за коментар, лайк та підписку. І до нових зустрічей. Па-па!